Птахів, які постраждали від е, олійної аварії на лимані, е, от, відмивають в однопроцентному е, розчині е, миючого засобу, висушують їх і потім їх випускають і пробують, як вони себе ведуть на воді. Разом з миючим засобом от, при обмиванні крил змивається і його власний жир, так званий жир з копчикової залози. От. При недостатній кількості цього жиру, який він розподіляє клювом, а от, пташка, вона не тримається на воді, починає тонути, і, звісно, їй холодно, і вона переохолоджується. В разі, якщо водойма забруднена, птаха слід перемістити в водойму, де нема цього забруднення. Тобто, ну, от на Сіверському маяку це поряд прісноводне озерце є. От, з тих птах, які є тут на водоймах, треба відмітити, що у бакланів найменша, найменше виробляється цей жир. Тобто він найбільш вразливий до а, оцеї ситуації. От на другому місці стоїть вже чайка, ну а далі йдуть там качки і гуси. Цей витік масляної речовини дещо нагадав аварію на нафтовій вишці в Мексиканській затоці двадцятого квітня дві тисячі десятого року. Розлив нафти став наймасштабнішою техногенною катастрофою в історії США. Пляма нафти займала п'ять відсотків поверхні затоки. Це сімдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів. В результаті загинули тисячі е, тварин, серед яких сто дельфінів, шістсот морських черепах і шість тисяч птахів. У нас в Бузі в результаті аварії, за моїми даними, орієнтовно загинуло кілька сотень птахів, один дельфін. Невідомо, як оцей олійний напівфабрикат буде біорозкладатися. Це може бути період і в кілька неділь, і кілька років. Перший вилив масла скоагулювався на зеленій рясці в теплу пору. Відбулося самоочищення. От. Аварія в Мексиканській затоці мала ще й два, два наслідки – це збільшення активності бактерій і вплив на погоду.
От, відзначався вплив на течію Гольфстріму. В нашому випадку це, ймовірно, може збільшити кількість південних вітрів. От. Витік олії продовжується вже місяць. Рухаючись вниз по течії, олія осідає на березі, в пісках, на дні. Але якщо о, течія не очиститься від олії в Бузькому лимані, то вона попаде в Дніпробузький лиман. Орієнтовна площа забруднення десь складає, може складати до трьохсот квадратних кілометрів. От, і при площі Дніпробузького лиману вісімсот квадратних кілометрів це буде складати десь тридцять сім і п'ять десятих процентів його поверхні. Фіксується на воді й кольорова плівка, яка завтовшки в долі мікронів. Тоді площа забруднення може бути на порядки більшою. Таким чином, це може складати небезпеку для акваторії лиману, яка входить в Чорноморський біосферний заповідник.
От, ми бачимо, що олія продовжує текти такою великою площиною, от, покриваючи воду таким масляним шаром. Ну і масово гинеть водяний червь. От, робак наш водяний. От такий він. От, так що не буде чим, не буде чим кормитися рибі.
Для постраждалих оцих птахів ми облаштували отакий невеличкий плавучий вольєрчик на озерці.